Соломія Долик навчається в університеті імені Івана Франка на факультеті журналістики. Минулоріч студентка проходила стажування на радіо. Згодом дівчина стала учасницею Академії перших можливостей. Нині завдяки цьому проєкту Соломія працює провідною консультанткою відділу інформаційної політики в Львівській ОВА. Працевлаштуванням, каже, задоволена.
Коли я прийшла, мене здивували в першу чергу люди. Це були дуже привітні. Вони мене всього навчали. Вони навчали мене, як писати заголовки, як писати новину і як її структурувати.
Таких як Соломія, які минулоріч проходили стажування у Львівській ОВА, а потім їм вдалося там знайти роботу, ще п'ятеро. Окрім прес-служби, в органах державної влади є багато напрямків для стажування, починаючи від економіки та юриспруденції, завершуючи туризмом чи спортом.
Для них це можливість подивитися, як працюють органи державної влади, місцевої влади, зрозуміти різницю. Дуже часто в суспільстві люди не знають, хто чий орган, чим займається, яка відповідальність. Для нас це, звичайно, можливість отримати нових класних людей, а для них можливість зрозуміти, чи готові вони працювати в державних інституціях і розбудовувати державні інституції для того, щоб будувати державу.